О, палац хліба. Можливо, тут я знайду те, що мені потрібно. Дайте ж пройти. Люди, добрі, ну що ж таке? А? Добре. Фух. Мила пані, мені необхідний новорічний атрибут, без якого не відбудеться новорічне свято на Буковині. Я знаю, що він у вас є.
У нас є хліб, батон, різноманітні солодощі, але атрибуту у нас немає. От, візьміть.
Що ж мені з цим робити?
Їсти.
Ви мене не зрозуміли, дівчино. Мені потрібно диво.
Я знаю, хто вам допоможе. Наш директор справжній чарівник. Він вам допоможе. Міша! Відвезіть його куди треба.
Публічне акціонерне товариство «Чернівецький хлібокомбінат». Директор Віталій Вікторович Самсоненко. Людина відкрита, щедра, розумна, умілий керівник. Чернівецький хлібокомбінат – найбільший виробник хліба та хлібобулочних виробів у регіоні. Вся продукція підприємства екологічно чиста, виготовляється з натуральної сировини, користується попитом у споживачів Чернівців та Буковини.
Зачекався на тебе, супербренде.
Невже ви чекали мене?
Саме тебе. І знаю, по що прийшов. У нас є все. І хліб, і торти, і рулети, і печиво. Смакота. Без нас і не туди, і не сюди.
Ви не жартуєте? У вас справді є те, що я шукаю?
Чому ж жартую? Це казкове володіння. Тут народжується самий необхідний продукт для всього людства – хліб. Жодного дня людина не може прожити без хліба. Ось вам, супербренде, каравай. Він найважливіший атрибут на новорічному столі. Хай в новому році в кожній буковинській сім'ї буде на столі хліб і до хліба.
Дякую вам за безцінний дар.
А чарівний клубочок поведе тебе далі і допоможе знайти те, що шукаєш.